В ремонті зварювальний апарат Kaiser ен бі сі двісті п'ятдесят L Profil. Той, хто побачив, що тут не так, молодець, а той, хто не побачив, кажу, що неправильно стоїть кришка. Зараз я його розберу, покажу, що там як, що до чого, і зробимо йому діагностику. Перехід силового транзистора дзвониться нормально. До речі, топологія в даній моделі повний міст. Так, по тепер транзистору блоку живлення. Давайте так одразу станемо. І тут п'ятсот шість мілівольт. Ось так я стою. Тобто блок живлення у нас, ну, попередньо транзистор хоча б не пробитий. Можливо, є питання до шим-контролера, можливо, до обв'язки, але е, по саме м, транзистору у нас пробою немає. Так, давайте ще глянемо вихідні діоди. Так, неправильно став. Ось так. Бачимо, вихідні діоди також не пробиті, триста сорок три мілівольта. Так, всі роз'єми на своїх місцях, силова частина попередньо ціла. Включаю мережу двісті двадцять вольт. Лампочка тухне. Запуску немає. Автоматик відключаємо. До блоку живлення вже є запитання. При ввімкненні апарата напруга на ось цьому роз'ємі складає триста тринадцять вольт, що є нормою. Фіксую щуп тестера у роз'ємі нижньої плати, це у нас мінус, тут плюс, лінія постійного струму триста десять вольт. Не звертайте увагу на колір цих дротів, оскільки тут вони попутані. Насправді червоний мінус, чорний плюс. Так, дивимось далі. Стаємо другим щупом на ось цей роз'ємчик і бачимо триста дванадцять вольт. Але коли я стаю щупом на фланець транзистора, тут у нас по нулям. Відповідно, якщо немає ніякого обриву на платі, там по доріжкам, то в обриві обмотка трансформатора блоку живлення. Плату з конденсаторами колись знімали, вінтики десь загубили. Все ж таки парочку ось цих музикальних конденсаторів я поміняю. І, до речі, дивіться, що тут відбувалося під ними. Доріжки закорачували між собою і утворилися невеликі прогари. А і саме ось у цій частині воно тут і коротило. Тому е, все це необхідно буде зачистити, вичистити від бруду, відпаяю ще парочку з цих конденсаторів, поміряю їх ємність, внутрішній опір. Я думаю, що по ним повинно бути все гаразд. І тут я зафіксую все на герметик, щоб воно не тіліпалося. І ось ці місця, якби пошкоджені текстоліту, ось цієї маски, вони будуть зафіксовані і заізольовані за допомогою саме того герметика. Так, нижня плата в повному порядку. Герметик засохне і буде все чудово.
А ось саме і причина, чому не працює блок живлення. Бачимо опір обмотки трансформатора сімсот сімдесят п'ять кілоом. Знайшов новий трансформатор, він має більші габарити, на відміну від старого. І я думаю, що заміна старої деталі на нову принесе позитивний результат. Так, нижня частина плати також готова. Наростив, відновив те, що відгоріло. З цієї сторони тут нічого не наплавляв, бо тут немає необхідності. Основна шина з цієї сторони підходить, тому тут у нас начебто все гаразд. Так, апарат можна вважати готовим, все зібрано на своїх місцях, затягнуто, все, що можна, тут припаяно, тут відновлено. Тут у нас також питань ніяких, нові прокладочки, термопаста, ну коротше, все яке повинно бути. Роз'ємчики зафіксовані герметиком, тут, тут, тут. Так що можна апаратик понавантажувати, накинути його на стендик і подивитися, що він видає. Перевірка апарату після ремонту. Мережа двісті двадцять. Вентилятор працює тихо. Регулятор в мінімальному положенні. Дивимося, як підпалює. Підпалює добре. Так. Накидую на баласті навантаження. Крутимо на максимум. Тут у нас сто шістдесят і тут у нас сто шістдесят ампер на двадцять п'ять вольт. Все, регулювання плавне. Регулятор не зношений. Все чудово. Все, жити буде. Зараз постоїть під навантаженням. Ну, можна там соточку йому додати. Нехай попрацює. Я думаю, що питань не виникне. Так, невеличкий звіт. В ремонті був Paton V D I двісті Eco. По роботі було зроблено заміни електролітичних конденсаторів. Оце бачимо рідний Кендейл, другий стояв вже на шістсот вісімдесят мікрофарад чотириста вольт. І третій ось такий маленький на чотириста сімдесят чотириста вольт. Коротше, ось така троєчка тут була розташована. Також розірвало два діода сто п'ятдесят Е Б У нуль два. Отут от на корпусі ще залишився слід, який треба буде відтерти замість байонетів. Тут уже стояли отакі ось шпілечки. Вінтики, болтики всі ржаві. Ну, коротше, наразі плата відмита. Також зафіксував трансформатор, просверлив отвори наскрізь через корпус і шпільками він тепер зафіксований. Нова термопаста, нові діоди. Тобто, ну, наразі по апарату повна ревізія, ну, понятно, байонети нові. Зараз все включається. Зелений індикатор, напруга холостого ходу там майже вісімдесят вольт, сімдесят вісім. Регулятор на мінімум. Підпалює добре. Тепер давайте нагрузимо цей апаратик.
Подивимось, що він у нас видає. Так, ну двадцять п'ять вольт, сто дев'яносто ампер. Не, не буду я ще одну секцію підкидати. Там якраз, я думаю, що буде двісті. Можливо, в мене зараз напруга живлення ще просідає. Але регулювання плавне, бачимо, ривків ніяких немає. Тобто апаратик жити буде. Так, скидаю баласт. Все, все чудово, в повному порядку. Ще один апаратик в строю. Так, наступна одиниця після ремонту — це Зенит Z S I двісті шістдесят. Була проблема по транзисторам. Пробиті п'ятдесят джі ар двадцять два, їх замінив. Наразі апаратик в мінімальному положенні, регулятор. Підпалювати підпалює. Давайте підкинемо навантаження. Подивимось на регулювання струму. Можна ще одну секцію, небагато. Сороковку. Отак, от двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят, а там два ампера десь. Десь так, плюс-мінус. Ну, для цього апарата сто п'ятдесят ампер абсолютно нормально. Ну, тут, понятне діло, двісті шістдесят. Все, знімаємо навантаження. Апаратик, знову ж таки, все працює. Варить. Тобто жити буде. Ремонтую зараз ось такі інвертори. Вольт Польська на триста ват з чистим синусом на виході. Тут до мене один вже ремонтувався і два у заводському стані. У мене питання, пацани, де ви берете отакі транзистори? Ну, ну воно ж видно, що воно шліфоване, поліроване, нанесено, я не знаю, зубілами молотком. Ну, ну, ну де ви його взяли? Ну дивіться, воно на полу десь валялося. Ну кожен транзистор пошорханий. Ну реально, де ви купуєте такі запчастини? Ну перестаньте, ну реально. Воно б ще може і працювало, оцей інвертор. Ну я вже не кажу там то, що доріжки відірвані, да, там все, ну тут, тут там щось наковиряно, наколупано. Ну, коротше, ну сам факт, іменно запчастини повне якби лайно, і де ви їх реально купуєте? Перестаньте купувати невідомо де. Ну є ж купа сайтів, де нормальні запчастини продають у нас, по місцю, в Україні. Ні, блін, ви реально купуєте десь на Аліекспресі, а потім, ой, не робить, а чо не робить? То, то я ж транзистори поставив, та нові, нові, тільки, тільки з Аліекспреса, тільки з мусорника достали, сюди поставили, чогось не робить. Та реально, чого не робить? Ну, тридцять два нуль п'ять, ну блін, ну він, ну він такий же самий. Ну що це за транзистори? Так, перевірка інверторів. Перший пішов, навантаження триста ват. Бачимо, все світиться, лампа розжарювання, все працює. Так, другий. Так, другий переключив. Вилочка. Включаємо. Тут також все працює. Виключаємо. Переставляємо третій. Так, крокодильчики.
Включаємо. Все. Навантаження тримає. триста ват якраз номінальний струм і потужність.